Так проходить вимірювання параметрів м'язів та сухожиль у медичному центрі «Промед». Новий, один з небагатьох в Україні, апарат «Міотон» – справжня знахідка для реабілітації після травм та оперативних втручань.
Попередня діагностика. Під час включення апарату ми бачимо, що тут з'являється.
Лікарка «Промеду» Марина Куртова зазначає, раніше без міотону результати були менш точними.
До появи цього апарату в нашому центрі ми використовували метод мануального тестування, коли лікар своїми руками порівнює. Але точності тут все ж таки менше, тому що у кожного лікаря, так, якщо навіть взяти лікаря-жінку і лікаря-чоловіка, буде різниця по відчуттям.
Сьогодні пані Марина працюватиме з пацієнткою після пластики передньої хрестоподібної зв'язки. Саме вона відповідає за стабільність гомілки. Лікування жінка отримує безкоштовно. Це вже другий курс за програмою Національної служби здоров'я. Спеціальні вправи – основна частина реабілітації. Вікторія, старша фізична терапевтка, розповідає, пацієнтка робить значні прогреси.
Кут згинання в колінному суглобі складав 60 градусів. Наразі уже кут згинання 120 градусів. Приблизно ще курс або два вона буде у нас проходити реабілітацію. Курс складається з залу, де вона займається, виконує фізичні вправи, відпрацьовує паттерн кроку, зміцнює тонус м'язів на тренажерах та за допомогою вправ.
Та одних лише інтенсивних тренувань замало. Лікарям необхідно відстежувати динаміку відновлення. Саме для цього і призначений міотон. Його принцип дії доволі простий: легкий дотик, удар по поверхні шкіри, і прилад одразу фіксує 5 ключових показників, серед яких тонус та еластичність м'язів.
Ми максимально натискаємо до появи зеленого кольору на поверхню шкіри і отримуємо результат.
Додатково фіксують показники і здорової кінцівки для об'єктивного порівняння. Медики підкреслюють, апарат вже довів свою ефективність і перевершує попередні методики. А завдяки покриттю процедур Національною службою здоров'я вони стали доступними для кожного пацієнта. Ксенія Кулашкіна, Соф'я Кліменко, Ярослава Панкевич, Перший міський.